Доброго вам здоров'я! В ефірі програма «Найдорожчий скарб». Щороку в травні місяці Міжнародна організація Червоного Хреста відзначає дату свого заснування. Сьогодні у нас в студії голова Івано-Франківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Валерій Старченко та його заступниця Марія Біллєр. Отже, шановне панство, кілька слів про Товариство Червоного Хреста України, його значення сьогодні.
Ну, я хотів би спочатку розказати історію Українського Червоного Хреста.
Прошу.
До тридцятих роках Український Червоний Хрест мав в своїй власності сто дев'ятнадцять медичних, двісті шість профілактичних і дитячих закладів, четвертину, четверту частину всіх протитуберкульозних закладів, тридцять шість оздоровчих установ, вісімнадцять, вісімсот лазень, триста ФАПів, чотириста аптек. Даже санавіація була з Червоного Хреста. Але, на превеликий жаль, в тридцять сьомому році Рада народних комісарів Радянського Союзу знищила Український Червоний Хрест, і багато-багато років ми були придатками охорони здоров'я, соціального захисту, цивільної оборони, і тільки в дев'яностих роках ми почали трошки відроджувати те, що колись у нас було.
Пані Марія, двадцять четвертого лютого двадцять другого року як сприйняло Товариство Червоного Хреста Івано-Франківщини? Що було першими кроками?
З двадцять четвертого лютого двадцять другого року Івано-Франківська обласна організація Товариство Червоного Хреста України, звичайно, безупинно надає підтримку всім постраждалим і потребуючим людям в рамках цього повномасштабного вторгнення. І насправді велика робота була здійснена ще до початку повномасштабного вторгнення, а це створені гуманітарні пункти, організовано роботу волонтерів, також забезпечено тимчасові притулки для вимушених переселенців, тобто внутрішньо переміщених осіб. І, відповідно, з перших годин повномасштабного вторгнення були мобілізовані всі можливі ресурси для допомоги найбільш потребуючим верствам населення внаслідок цього збройного конфлікту.
Валерій Васильович, які ресурси і яка допомога була надана людям впродовж цього періоду? От уже більше трьох років тримає.
Більше трьох років ми працюємо. Ми зараз з двадцять другого року працюємо з Швейцарським Червоним Хрестом. Не забули нас друзі, з якими ми працюємо вже багато років, і почали надавати гуманітарну допомогу. Марія вже розказала, яка кількість людей, але в нас пішло багато програм. Це і гуманітарна допомога, програма «Шелтер», програма «Догляд дома», Тільки по догляду вдома шістдесят доглядальниць дивиться, доглядає наших людей, ну, як зараз кажуть, людей поважного віку. Це дуже велика робота, чотириста вісімдесят чоловік, за якими постійно опікується Червоний Хрест.
А поранені військові які?
Ми надаємо, маємо право надавати допомогу госпіталям, військовим. Є госпіталь, розумієте, Червоний Хрест і військові – це,
В часі війни, я розумію, це міжнародне таке правило. Зрозуміло. Добре, пані Марійко, як допомагаєте переселеним людям з інших областей України?
Насправді, з двадцять другого до кінця двадцять четвертого року гуманітарну допомогу отримало більше тисячі людей. В двадцять другому році було надано більше одинадцяти тисяч ваучерів на продукти на понад вісім мільйонів гривень. У двадцять третьому році грошову допомогу отримали понад одинадцять тисяч бенефіціарів на суму більше двадцяти шести мільйонів гривень. А у двадцять четвертому році майже дві тисячі осіб на суму шістнадцять і один мільйон гривень. І тут ще хотіла наголосити, що в рамках діяльності Товариства Червоного Хреста ми мусимо керуватися нашими семи фундаментальними принципами. Це гуманність, неупередженість, нейтральність, незалежність, добровільність, єдність та універсальність. І відповідно до цих принципів діють всі три напрямки руху Товариства Червоного Хреста. А саме це Міжнародний комітет Червоного Хреста, який працює переважно в умовах збройних конфліктів і захищає права жертв війни. Міжнародна федерація Червоного Хреста і Червоного Півмісяця, яка саме координує допомогу при надзвичайних ситуаціях у мирний час. І так само національні товариства, представником яких ми і є, тобто Український Червоний Хрест, які діють на національному рівні та забезпечують допомогу у своїй країні для цивільного населення. Тобто в рамках саме діяльності Українського Червоного Хреста здійснює свою всю підтримку для найбільш потребуючих верств населення Український, Івано-Франківська обласна організація Товариства Червоного Хреста України.
Пане Валерій, навчання ваших працівників, адже е, те, що у вас працюють впродовж багатьох років професіонали, це чудово, але разом з тим є волонтери, є люди, які допомагають вашому товариству.
ну, практично у нас, ви правильно сказали, професіонали працюють, але нам дуже допомагають волонтери. А для волонтерів, в залежності від того, що він робить, у нас є курси по підготовці. У нас перша допомога – це святе. Ми першою допомогою практично почали займатися ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
населення, особливо до нас йшли силовики, які дійсно ми зараз проводимо перепідготовку їх. Ну і перша допомога повинна, першої допомоги повинен кожен громадян це робити. Нещодавно було таке розпорядження Кабміна про те, що вчителі, особливо початкових класів, повинні надавати, вміти надавати першу допомогу. Працюємо з ними, працюємо з М Ч С, з поліцією. Ті люди, які потрібно це, знаєте, особливо цей, цей контингент, вони з задоволенням йдуть на наші курси і проходять, бо їм потрібні знання.
Зрозуміло. Пані Марія, давайте трошечки деталізуємо кілька пансіонатів геріатричних в області. І от, зокрема, знаю, що були проблеми в Коршеві з пансіонатом. Яка ситуація сьогодні там?
Наразі в серпні місяці ми завершили двадцять четвертого року. В серпні місяці двадцять четвертого року ми завершили повністю капітальне відновлення Коршівського геріатричного пансіонату, де наразі проживає тридцять шість осіб. І цей проект коштував близько двадцяти восьми мільйонів гривень. Тобто повністю відновлений весь корпус зі всіма необхідними монтажними, ремонтними роботами. Та, відповідно, це все відбувалося за підтримки Швейцарського Червоного Хреста. І на даний момент ми займаємося відновленням Снятинського також пансіонату для також комфортного проживання тих людей, які будуть потребувати допомоги в межах цього закладу.
Пане Валерій, ви вже торкнулися того питання, як вам допомагає Швейцарський Червоний Хрест, з ким ще з міжнародних організацій ви працюєте і як допомагає місцева влада вам?
Та, ну, ви знаєте, вже більше тридцяти років ми працюємо з німецьким Червоним Хрестом, більше п'ятнадцяти років ми працюємо з нашими колегами з Швеції, шведська неурядова організація «Цивільна оборона Швеції». Ну і з, з квітня двадцять другого року ми почали працювати зі швейцарським Червоним Хрестом. Я їм дуже вдячний, бо дійсно дуже багато зараз вони допомогли. Ну, а
З місцевих хто вас підтримує, найголовніше, наші.
хотілося, щоб більше допомагали, коротко.
О, це добре. Хотілося б дійсно. Ну, я розумію, що є певні проблеми, певні питання.
Зараз певні проблеми, але, слава Богу, ще є колеги, які нам допомагають робити це.
Що таке програма перезавантаження? Що воно собою являє?
Це програма Іспанський Червоний Хрест і Швейцарський Червоний Хрест фінансує. Особливо це ми працюємо з В П О, вчимо людей, як говорять, професії і стараємося надати їм і фінансову допомогу для розвитку бізнесу, і навчимо різним професіям.
І працюємо тісно ми з Центром зайнятості Івано-Франківським обласним.
Спів... Співпраця з населенням, як допомагають люди вам і як допомагаєте ви, тому що це дуже важливий момент, як люди сприймають вашу організацію, бо Червоний Хрест – це одна з тих організацій міжнародних, світових, до яких особливе ставлення, особливо в пошуку зниклих громадян. От, будь ласка, про це детальніше.
Наразі є дуже багато різноманітних програм по співпраці з людьми на місцях в громадах, а також безпосередньо з ними. І, відповідно, є програма така, яка функціонує в нас дуже давно, але з двадцять четвертого лютого двадцять другого року служба розшуку допомагає відновити контакт між роз'єднаними війною членами родин. І за двадцять четвертий рік було опрацьовано близько двох тисяч звернень, відкрито близько п'ятсот нових справ, і тридцять вісім родин отримали гуманітарну підтримку. Тобто люди постійно звертаються, ті, які потребують такого роду допомоги, до нашого фахівця з розшуку зниклих, надають відповідні документи, інформацію, і вже відповідно наш фахівець в співпраці з Національним комітетом, в співпраці з різними службами намагаються допомогти цим родинам, адже вони зараз так само дуже сильно потребують і підтримки, і допомоги. От.
Конкретно з якими державами, от де шукають зниклих? На сьогоднішній день я розумію, що пропали безвісти чимало наших хлопців на фронті. Чи якимось чином ви допомагаєте родинам цих безвісті зниклим?
Є безпосередня документальна і розшукова допомога. Це тобто, коли йде звернення до фахівця з розшуку зниклих, реєструється відповідна анкета і передається для опрацювання на вищестоящі наші керівні структури. Вони, відповідно, мають з'єднання з дуже багатьма різними організаціями, які теж сприяють розшуку зниклих. І в такій кооперації між цими департаментами відбувається і пошук. Крім того, ведеться постійна робота з родинами, які потребують психосоціальної підтримки, гуманітарної підтримки, можливо, якогось просто емоційного розвантаження. І тому фахівець на постійній основі збирає потребу в такій допомозі, і ми намагаємося організовувати ті чи інші заходи. Це можуть бути якісь творчі заходи, це можуть бути поїздки, це може бути просто зібрання для того, щоб проговорити, що у кого наболіло. От, і ці зустрічі насправді користуються дуже великим попитом, і ми маємо хороші відгуки, адже люди деколи потребують просто спілкування один з одним, і це також дає їм ту допомогу, яка необхідна.
Як співпрацюєте з психологами?
Зараз у нас діє Центр психосоціальної підтримки, який знаходиться на вулиці Франка, і в рамках цього центру працює один штатний психолог і кілька психологів-волонтерів. Вони проводять групові заняття для дорослих, для дітей, для людей золотого віку. І відповідно до запитів так само проводять заходи наші на локаціях. Зараз є більше чотирнадцяти локацій по області, куди виїжджають фахівці Центру психосоціальної підтримки та психічного здоров'я і можуть надавати допомогу. А так само в нас є психолог штатний в, по програмі перезавантаження. Тобто програма перезавантаження – це дуже комплексна програма. Це не тільки перенавчання людей, це і допомога в написанні резюме, це і допомога при працевлаштуванні при пошуку вакансій, це і допомога в роботі з психологом по тому, щоб подолати якісь свої особистісні бар'єри при, на співбесідах. Тобто це дуже комплексний підхід для того, щоб людина могла, та внутрішньо переміщена людина або потребуюча, найкращим чином інтегруватись в суспільство і знайти своє місце тут на теренах Івано-Франківської області. І тому в рамках цієї програми теж працює психолог, яка надає ту чи іншу допомогу. Ну і крім того, в нас є створені такі, можна сказати, як загони, які у випадку надзвичайної ситуації теж можуть стати тим підрозділом надання психосоціальної підтримки, який потребується саме за наявності такої ситуації.
Мотиваційні заходи, які у вас відбуваються. Я розумію, що і волонтери, і працівники віддають чимало часу, сил, енергії. Як ви їх мотивуєте? Що є тим стимулом, що заставляє ваших людей працювати, як кажуть, і вдень, і вночі?
Бажання працювати – це перше. Ну і прагнемо, ну, нагороди наші, то так, але різні поїздки, але часу нема, щоб цим займатися.
А як можна долучитися до ваших волонтерів, куди треба звертатися?
Звертатися в обласну організацію Червоного Хреста.
Адресу.
Василя Нак шість.
Ага, це там біля статистичного управління, так?
Так, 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 на подвір'ї статуправління.
Ага. І якщо бажаючі захочуть звернутися до вас, прямо туди можна?
У нас є молодіжний простір, і там вони вже можуть знайти собі роботу. Не тільки ж, кажу, приходити там допомагати. У нас дуже гарні є клуби активного довголіття. Івано-Франківську, зараз Коломиї, де збираємо людей, я говорю, поважного віку, а наші волонтери з ними проводять різні мероприємства. Дуже гарно по Франківську проводили навчання комп'ютерну грамотність. Це молодь якраз більше з людьми працювала, і вони з задоволенням вчаться працювати на комп'ютер.
І на завершення нашої сьогоднішньої зустрічі, пані Марія, кілька слів про плани на майбутнє. Є у вас в перспективі якісь намітки, якісь заходи? Про це, будь ласка.
А насправді в нас дуже амбітні плани, і це стосується як і різноманітних напрямків міжнародної співпраці, так і співпраці тут на місцях. Так як ми всі знаємо, зараз досить пріоритетним напрямком є напрямок реабілітації. І наразі в нас за підтримки Японського Червоного Хреста функціонує дві реабілітаційні команди. Ми дуже б хотіли, щоб цей напрямок розширився, і на це є реальні потреби. В нас є оцінка потреб, яку ми представляємо нашим партнерам, нашим колегам, нашим донорам. І плануємо найближчим часом розширення цих мобільних, мобільних реабілітаційних команд та за можливості створення реабілітаційного простору. Тут також є певна залежність нас від співпраці з владою на місцях, тому що будь-який медичний заклад чи заклад медичного спрямування, чи соціальний, чи, в принципі, якщо говорити про ті заклади, які, куди мають приходити люди за отриманням тої чи іншої допомоги, має відповідати принципам безбар'єрності. Тому на даний момент нам дуже потрібне приміщення, яке може забезпечити безбар'єрний простір для доступності наших бенефіціарів до послуг. Крім того, у нас діють на межах, в межах області чотири мобільні медичні бригади. Ми теж дуже б хотіли, щоб ми зберегли ці чотири мобільні медичні бригади за підтримки Японського Червоного Хреста і, можливо, навіть розширили нашу діяльність до набуття ліцензійних умов праці. От. І, крім того, в нас зараз стартує дуже великий проект по навчанню дорослих та дітей першої допомоги та реагування на надзвичайні ситуації за підтримки грантової програми, за підтримки Румунського Червоного Хреста. І ми надіємося, що, поширивши ці знання з першої допомоги, наше населення ще буде більш обізнане і буде ще краще вміти реагувати на різноманітні надзвичайні ситуації. Крім того, в нас є шість районних міськрайонних організацій на теренах області, відповідно, в кожному районі, і кожна з них проводить свою діяльність в залежності від потреб на місцях. Це можуть бути гранти, так як Валерій Васильович сказав, які реалізуються для підтримки населення золотого віку, тобто клуби активного довголіття. Це можуть бути курси з першої або тренінги з першої допомоги, різноманітні сесії, волонтерські простори. Тому ми е, звертаємось до всіх небайдужих, незалежно від віку, звертатись до нас, долучатись до, наш, до наших лав волонтерського руху, тому що в нас є дуже багато е, таких хороших, по-доброму, мотиваційних, скажімо так, програм. І е, наша місія, вона є чудовою, вона є допоміжною до органів державної влади, і вона є дуже допоміжною до тих людей, які потребують допомоги тут і зараз. І ми намагаємося, як то кажуть, зробити і вкласти найкращі наші зусилля двадцять чотири на сім для допомоги населенню.
Спасибі. Спасибі, панове, вам за бесіду і найбільша подяка за ту роботу, яку сьогодні ви робите на благо наших мешканців. Це була програма «Найдорожчий скарб». Будьте здорові, бережіть себе.